Карієс у дітей з'являється набагато швидше, ніж у дорослих, а звичка чистити зуби формується саме у віці від двох років. Якщо пропустити цей момент, проблеми з зубами у дитини гарантовані. Тому сьогодні хочу вам показати дитячу зубну щітку KidsBrush два нуль від бренду MEDICA+. Це спеціально розроблена електрична щітка для малюків два плюс. Вона відповідає найвищим стандартам якості та безпеки, а японські технології роблять процес чистки не лише ефективним, а й цікавим для дитини. Щітка має світлові режими, які перетворюють чистку зубів на гру. Вона створює від дванадцяти тисяч до двадцяти тисяч вібрацій на хвилину, дбайливо очищаючи навіть у важкодоступних місцях. М'яка щетина DuPont із заокругленими кінчиками захищає ніжні дитячі зуби та ясна від пошкоджень. І найголовніше, повністю водонепроникний корпус, також можна безпечно користуватись навіть у ванні. Ця щітка допомагає сформувати правильну звичку з дитинства і робить її не обов'язком, а улюбленим заняттям. Батьки знають, коли дитина сама хоче чистити зуби, це половина успіху. Я як стоматолог рекомендую MEDICA+ KidsBrush два нуль для дітей від двох років. Вона дбайливо доглядає за молочними зубами і реально зменшує ризики карієсу, а головне – формує звичку, яка залишається з вашою дитиною на все життя. MEDICA+ KidsBrush два нуль – це щітка, яка піклується про дитячі зуби щодня і робить чистку грою. Подаруйте своїй дитині здорову усмішку з раннього віку. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про інноваційні девайси MEDICA+ для всієї родини.